Досить часто в нас в житті потрапляються такі ситуації, чи на роботі, чи де люди з нами спілкуються, говорять, ми їм віримо, довіряємо, розуміємо, що ніби так, і проходить якийсь час, якось виходить, що ніби вони добре сказали правду, але щось трошки таке десь вони не договорили або замінили правильні слова. Ну, всі дорослі, всі знають, всі вміють говорити, не договорили. От така десь подібна ситуація у мене була з Господом. Я собі проаналізував. Це свідоцтво, можна сказати, воно було досить давніше. В вузькому колі, можливо, знають, а на церкві не знає. Може, 2 роки, 2,5 плюс-мінус, ну, неважливо. Я такий віруючий, так перед Господом, вставав, заявляв, говорив, що я тобі вірний, Господь, я тобі довіряю все. Але, крім такої однієї сфери, фінансової. Я думаю, от все довіряю, фінансове, тут Бог, ти собі так постій осторонь, я сам буду вирішувати, як я маю робити, що я маю робити. І ну, все ніби добре, там в всіх інших сферах все добре. Я бачив по плодах, церква каже, дійсно так є по плодах. Я себе як дивився, які плоди? В тому є, в тому, в тому є. Ну, тут, ну, які можуть бути плоди, як я контролюю. Що зробив, то зробив. І щось мене починало якось так, щось не то. Щось якось так підходило, але я Бога туди ні-ні-ні. Але Бог по чуть-чуть почав там тоді, на тодішній час через мою дівчину, теперішню дружину Вероніку. Вона каже, Святослав, каже, щось там трохи не то. І я почав дивитись, дійсно, ну щось можна то покращити, не так то все ідеально. Думаю, ну добре. Послухав я школу, є школа. Як вона називається? Зараз я собі, бачите, все підготовив. Фінанси для Божих управителів. Послухав перший раз, але я так, ну, мені сказали, я так послухав, і вона так пройшла повз мене перший раз. Так несерйозно. Ну, бо оскільки я так зробив, так мені порекомендували, але я не прийняв рішення щось до кінця. Тому думаю далі, ну, нема результату. Дійсно, прослухав і все. Другий, думаю, ні, щось то не то. Думаю, все, прийняв рішення. Так сказав Духові Святому, хочу в тій ситуації допустити тебе. І після цього мені знов в церкві почали навіть говорити: Святик, можеш послухати ту школу? Я так кажу, та я вже слухав, та я вже ну, все знаю. Потім одна людина з церкви, друга людина з церкви. Потім мені Дух Святий каже, послухай ту школу. Почав слухати, почав розуміти, що фінанси, гроші, то не моє, то Божі. Ну то для мене було таке дуже дивне. <laughs> І це буквально було, це вже не так сильно давно, 2 роки, десь, ну, півтора, тобто я переслуховував, може і менше, я вже так не знаю. Ну, дуже такі теми відкрилися, думаю, як це так? Приймати від когось кошти, якщо то я їх не заробив, то для мене було табу таке, то як, та, ну, це, ну, Боже благословіння, ну, такі речі, тобто, ну, я розумів, що я маю працювати, працювати, заробляти, ну, нормально, не лінитися, само собою, а що хтось, Бог якось, ну, це для мене було, ну, я на той час, я би, ну, я би точно, я би не приймав. Ну, в мене були такі моменти, я вам потім ще розкажу, тож в мене перша хіба проповідь така вступна, то я би не приймав. Я би реально, ну, не приймав, як то так, тобто якось воно почало складатись. І помалу-помалу я почав питати Духа Святого, вже я почав чути відповіді, бо до того я не чув, бо то для мене, ну, я сам контролював, як Бог може до тебе говорити, якщо ти кажеш ні-ні, тобто ти собі постій, тобто з сторони, туди, туди не заходь. Я почав дивитись і я почав бачити зміни. Змін було дійсно багато. Не можу сказати, що на теперішній час у мене прям все з тим на 100%, якби десь було 30, 60, 100. Ні, ще я теж працюю, але я розумію, бо сатана, він пам'ятає мою стару програму, як я колись думав, це він мені постійно закидує. От так думав. Але головне дуже швидко і це присікати. Прийшла думка, зразу зректи з тої думки і рухатись туди, куди показує Дух Святий. Навчання. Ну, навчання є дуже важливе. Тобто після цього навчання, яке я другий раз прослухав, я зрозумів. Мабуть, напевно, ще варто і третій раз переслухати, щось нове відкриється. Але якось так. Ну, до чого я веду? Дуже важливо є, що коли почались ті певні якийсь процес цього перемінення, коли я сам прийняв рішення, що я готовий допустити Бога в цю сферу, і лише тоді Дух Святий почав діяти так по максимуму і найбільш ефективно. Можливо, і до того він якось, ну, воно для мене якось, я від того втікав. І лише тоді, тобто Дух Святий почав показувати і почали говорити інші люди з церкви, тобто то саме, і воно все складалося. Тобто я прийняв рішення, Дух Святий через людей, і Дух Святий і мене направляв в тому. Так само ще приклад такий наведу, як від тих думок, які приходять ще й дотепер, деколи мені сатана де закидує, як я з ними борюся. Варю я вчора макарони своєї дружини, вона каже, відсіди макарони. Я такий, та добре, взяв ті макарони, відсіджую, є друшляк, не в друшляку, каструля збоку, беру друшляк і приходить така думка. Зараз ти ті макарони повисипаєш повз каструлю. Думка приходить, в мене оце образне мислення дуже слабенько розвинуте. І тут картинка, як я прямо так, я так стою, це було долі секунди, але це дуже так довгий час. І я стою, я висипаю, і вони дійсно йдуть. І такі якісь така неприємність, якась така, думаю, такий страх свого роду.
Як ви думаєте, як я висипав ті макарони? Мимо. Бо я в той час, і я зрозумів, і коли я висипав мимо, я думаю, точно. Це було вчора вечором, думаю, так точно. Так само робить сатана. Він закидує думку, потім, якщо ми ту думку не відсікли, ми починаємо приймати, картинка, страх і все. І далі від того відходити. Тобто, отак як в фізичному, так такі речі якісь трапляються, так само і в духовному. Ось. Головне, до чого я такий собі як підсумок після того зробив, коли готувався до цієї проповіді. Дуже часто ми хочемо йти, от, ну, я так був, хотів ото ярмо сам тягнути, от сам, не хотів упрягати з Христом. Слово Боже говорить трошки інакше. Є в Матвія 11:28. «Придіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я вас заспокою». Тобто з Ісусом це все набагато легше і простіше. Не варто бути таким в такому середовищі, як не середовищі, в тій ситуації, як егоїст. Тобто, ну, я поводився як егоїстично. Я сам, я це. Ми маємо бути покірними. Ісус з Духом Святим, з Отцем, Він це все нам допомагає і підказує. Ну і церква. Слухайте навчання, вони так само допомагають. Все, всім до наступних зустрічей. Па-па!